Сумчани масово тікають від мобілізації до сусідньої Росії. А 1/3 усіх, хто з'явився на медогляд, лікарі визнали профнепридатними. Такі підсумки п'ятої хвилі призову від Сумського обласного військкомату. Там кажуть, виконали план менш ніж наполовину. Для порівняння показники четвертої мобілізації майже вдвічі більші. Добровольців також катастрофічно мало. Якщо минулого року таких було більше тисячі, то тепер лише 82.
У нас область специфічна, прикордонна. Маємо ми 562,5 кілометрів кордону, із них 8 районів прикордонних, мешканці яких населених пунктів цих районів мають тісні родинні стосунки з сусідньою державою, з Російською Федерацією, тому мають право на виїзд, так, на довготривалий виїзд.